Всім привіт, і з вами, як завжди, я, і вже в п'ятницю в FIFA Mobile вийде нова подія «Рекордсмени». І EA Sports випустили фото, на якому зображені перші гравці, які вийдуть в цій події. Тому давайте я їх вам всіх покажу. Ось це всі гравці, яких нам показала EA Sports. Тут дуже багато класних гравців. З 113 овером є також 3 гравця. І далі вже 112 4 гравця і 111, 110, 109 та 108 гравці. До речі, як ви можете побачити, тут немає ні Месі, ні Кріштіану Роналдо. Саме тих двох гравців, які ставили найбільше рекордів, їх тут немає. Але незабаром вийдуть ще картки, в яких, я думаю, що вже вийдуть Кріштіану Роналдо, Месі і інші топ-гравці, які ставили різні рекорди. Давайте я трішки вам розповім про саму подію «Рекордсмени». Вийде вона в п'ятницю, це взагалі необично, тому що зазвичай всі події виходять в четвер. Буде вона йти 2 тижні і вийде на заміну події «А що якщо?». З'явиться 100% абонімент за 1000 FIFA поінтів. Це прям 100%, тому що в всіх подіях, які йдуть 2 тижні, з'являється абонімент за 1000 FIFA поінтів, тому я думаю, ця подія буде не ісключенням. До речі, з'являться ще різні паки, звичайно, що обміни, де ми зможемо будемо забрати гравця якогось. Там з'являться різні квести, в яких ми теж можемо будемо забрати різних гравців. Це все, що поки що я можу розповісти про цю подію, тому що багато різних анонсів EA Sports не випускало. І, до речі, підписуйтесь на мене, ставте вподобайку та чекайте нових відео. Якщо EA Sports випускає ще якісь картки, то я вам відразу записую відеоролик, в яких я вам про них всіх розповідаю та їх вам показую. І всім дякую за перегляд, всім пока!